Привіт! Хотів би запустити таку невеличку, якщо так можна сказати, серію відео, де я буду ділитися своїми думками, які, в принципі, не мої думки, це думки дуже багатьох людей, які живуть зараз, які жили далеко-далеко до мене, там, через всю історію людства. І про що я хотів би говорити? Я хотів би говорити про самі основні аргументи, про самі основні логічні наслідки, які нас приведуть до того, що все, що існує, все, що почало існувати, все, що продовжує існувати, це наслідок того, що є якась вища сила, тобто Бог, який все це створив. Чому я взагалі захотів це робити? Тому що, спілкуючись часто з християнами, це те, що мене, в принципі, сподвигнуло це самому вивчати. Я бачу, що часто люди самі не знають, в що вони вірять, навіть на якомусь самому першочерговому моменті, на самих початкових кроках. І я зараз не говорю про якусь доктрину, про якісь богослівські там моменти, аспекти і так далі. Я говорю більше про те, що є якісь самі основні речі в апологетиці, в захисті християнської віри, які потрібно знати, тому що віра, вона будується на фактах. Часто, коли я спілкуюся з невіруючими людьми, з атеїстами, агностиками, хто як себе би не називав, хоч я знаю, що всі знають, що є Бог, просто не хочуть цього сприймати. Але не суть. Я бачу і ще раз переконуюсь в тому, що люди задають одне і те саме питання, що чому ви вірите в те, що ви вірите? Чому ви не покладаєтесь на якісь факти? Якщо ми просто беремо за основу віру, то це означає, що можна вірити в будь-що. Можна створити собі якогось карикатурного Бога і вірити в нього, і поклонятися йому, як робили купа і купа людей в різних там племенах, народах і так далі. Але знаєте, проблема в тому, що саме ось це твердження, це, знаєте, як то солом'яне чучело, не знаю, як це назвати, коли люди самі собі створюють якийсь аргумент, і потім, відходячи від цього хибного аргумента, будують уже далі всю розмову. Це називається софістика. Тобто, як це працює? Ми не кажемо, що ми не маємо фактів. Ми не кажемо, що ми не маємо раціональних послідовних аргументів. Якраз таки навпроти, наша віра, вона будується на фактах. Ми не просто взяли Біблію за основу, ми не просто взяли християнство там, рух проти, там, християнський протестантизм, і ми просто від цього вже почали відходити. Ні, навпроти. Ми основувались на фактах.